Я тільки но вийшла з благодійного центру, в якому я сьогодні проводила практику. Я хотіла і хочу вам розповісти, як це було, але це дуже, дуже складно розповісти, тому що це все працює не на рівні думок, а на рівні емоцій. Я сьогодні відчула такий бешений е- потік енергії, просто вдячності. Хочу подякувати ще раз всім дівчатам, які сьогодні були. Не знаю, я, ну, я просто щаслива. Я щаслива за те, що я нарешті до них повернулася знову. І я розумію, що це одне із тих ем, моїх життєвих напрямків, які б я хотіла займатися ще дуже-дуже довго своє життя. Тому просто хотіла сказати, що я сьогодні щаслива, що я нарешті провела сьогодні ці практики цвяхостояння.